Всім, всім привіт! Я вже пройшов ігру, і тепер будуть золоті ведмеді, тепер будуть аркадні міри, всякі міні-ігри. І, як я казав, в наступної серії. Ой, не обращайте внимания, це я просто заспавнив так багато каміння. Сейчас. Он даже спавнер зверху. Ну, он, да, он, бачите, короче, червоне. І я хочу показати всі стікери. Тільки в цій серії не буде стікерів ті, що на локації Улій. І ось, дивіться. Я думаю. Ну, коротше. Зараз я піднімусь, і ви його побачите. І так. Он, ви побачили цю черепашку круту? Так, зараз заново це зроблю. Прыг, скок, прыг, скок. Хоп, хоп, хоп. Yes, я знайшов. Так, зараз другий стікер. Він ось тут у воді, він такий водний. І останній стікер, ну я вже його брав у першій серії, ну покажу ще раз, де він. І так. Дивіться, що це за стікер. Щас. Ось такий. Ось. Мона Ліза. Ой, як його там. Баран. Коротше, отакі стікери на цій локації. Будемо переходити до наступної. І так, перший стікер на цій локації я зараз хочу показати ось це. Йдемо.
І так, убиваємо цих, щоб вони не мішали. І стікер ось. Ой. Треба зробити такий супер прыжок. І ось уже у нас стікер-пінгвінчик. Наступний стікер, він, ну, досі важкенький. А ви знали, що тут розетка? Не так. Оп-оп-оп-оп-оп. Блін. Так. О, все. Отакий єті з фіолетовими очами у нас тепер стікер. І останній стікер, він новорічний. І, кстати, це як його. Він дуже легкий. І ось він. Ось такі стікери на цю локацію. Будемо переходити до пустині. Так. Перший стікер на цій локації я покажу он там. Можна ще отак залізти. Ну, я хочу отак, по-крутому. О, ні, я передумав, <laughs> я хочу так залізти. Так, стаємо оцей угол. І якщо так пригнуть, все одно. Якщо так, двойний прыжок, нет. А якщо супер прыжок, то дивіться, що робиться. Ось такий стікер. Так, следующий в той пещері. І так.
Наш стікер ось. Ось чисто я на цьому мотоциклі. І йдемо назад. Так, тепер останній стікер. Ну, я його вже теж брав. Но і я теж його, звісно ж, покажу. Кстати, я, наверное, научився на ньому їздити. Так, можна вообще отак, отак лазить. Ну, я знаю метод покруче. Дивіться, можна отут так запригнути. Щас. Оп. І ось сюди. Оп. Оп. І все. Не треба вже паритися так довго кудись лазить там. Наш стікер. Блін. Ось наш стікер. Ой. Ось. Отакий красивенький. Ну що ж, будемо переходити до наступної локації. Це у нас дом. Гігантський дом. І так, перший стікер. Я думаю, показати той, що сюди. Що я взагалі на стіл поліз так? Ой, ё-моё. Блін, а, як я ненавижу це місце. Я забрався на самий верх. Yes. Це не кирпич, це Лего. Так називається стікер. Я просто ненавижу, отам я на самий верх забрався, і треба, коли ви на самий верх заберетесь, от там, де відкривати, ой, відкривати, ну ви поняли, підвал. Отам треба запригнути на банку і пригати. Наступний стікер на холодильнику. Так, запригуємо вже на диван. І ось на отакі банки треба буде там залізти і пригнути. Все, відкрив вже холодильник, поки балакав. І он, пам'ятаєте, що я казав, типа, за мед фіолетовий, що я бачу одна дівчинка, що тут проходиться. Містер Браун, чи як там, Бер, Б, Бвер.
Короче, типа брата, типа, його создав брат Барен, фіолетовий мед. А може, його звати містер Бар. Не смійтесь, пожалуйста, якщо ви знаєте, типа, нормально перевели, а я ні. У мене в останнє время щось я не дуже почав англійську понімати. І ще там написано, що 2016 рік. Ігра вийшла в 2017, а рік. Ой, то есть, а произвели його в 2016. І щоб його забрати, треба підійти ось сюди. Ось таке яблуко, яблуко Барен. Стікер. І наступний стікер я, мабуть, не вийде у мене забрати. Ну, я подумаю, як зробити так, щоб ви побачили, що, типа, він забрати його, я, мабуть, вставлю відео. Піу! Так, нам треба добратися до самолётика. Той, що на ступеньках, не надо. Нам треба той, що повище. Отут десь. Ага. Та ну блін. І так, ось уже самолётик. І 100% у мене зараз не вийде, дивіться. О, ні, у мене виходить. Капець. О, дивіться, я тут ніколи не був. Ну, як я ж казав, що не вийде у мене. Ну, нам треба було попасти на ту двер, на верхушку двері. У вас зараз на екранах появиться відео, як це робити. Ось, як ви бачите, летим, летим, запригуємо на двері. І ось цей стікер. Ось.
Ну що ж, отакі сьогодні стікери. Став лайк, підписуйся на канал. До побачення.